У самісінькому серці Мангетену пройшла церемонія TOP USA Awards, організована українцями. ЖВЛ разом із моєю колегою ексклюзивно побували на цьому гучному заході, який мав благодійну мету.
Я Стася Ровінська, я дуже скучила за каналом один плюс один, за ЖВЛ, за нашими любими глядачами. Сьогодні маю честь бути вашим кореспондентом, вашими очима, вашими вухами з легендарного Чіпріані на Уолл-стріт, івенту ТОП сто ю ес ей, бізнесу, ентрепреньору з українським корінням.
Почався захід з хвилини мовчання за загиблими в Одесі та всіма жертвами цієї війни. Потім на сцені з'явилася американська актриса Мелора Гардін, яка вручила перші нагороди успішним підприємцям українського походження. Серед всесвітньо відомих облич була зірка дев'яностих Наташа Хенстрідж, яка знімалася разом із Брюсом Уіллісом та Меттью Перрі.
Um, I have several Ukrainian friends.
У мене є декілька друзів-українців, і я зустріла дуже багато людей, які були змушені покинути свої домівки.
I've met a lot of people over the past year that have been displaced. For me, it was all about just an opportunity to come out and support Ukraine in, in this capacity.
І для мене це чудовий шанс підтримати Україну.
Разом із Наташою свою підтримку висловив і її коханий Кріс Броунінг. Актор не з чуток знає про Україну, адже колись саме в українському Криму він провів більше року.
It was a mini series.
Ми знімали міні-серіал.
I was over, I got a motorcycle and I rode all over the place.
У мене був мотоцикл, і я об'їздив дуже багато місць.
So I was in Sevastopol and Simferopol and Bakhchysarai, Inkerman, Gurzuf.
Севастополь, Сімферополь, Бахчисарай, Гурзуф. Це був один із найкращих років у моєму житті.
I
Наташа та Кріс сподіваються, що після перемоги до України вони навідаються вже разом і візьмуть із собою дітей.
That would be lovely.
Для тебе було б круто повернутися назад, а я б хотіла побувати там вперше.
Yeah, it would be amazing for you to go back and for me to go for the first time would be so incredible.
Серед почесних гостей також була голлівудська суперстар Іванка Сахно.
Я трішки нервуюся, тому що знаю цю дівчину з дитинства, можна сказати, напевно, з твоїх десяти років. Рада тебе бачити і зараз презентувати тебе як голлівудську зірку а, з українським корінням. До речі, а як ти себе вважаєш? Ти українка в Голлівуді чи голлівудська зірка з українським корінням?
Я не думаю, що я би себе не <laughs> сама називала голлівудською зіркою. Я вважаю себе українкою. Я живу в Нью-Йорку.
А цього року Іванна прилітала до Києва, адже стала амбасадоркою платформи Юнайтед двадцять чотири в напрямку освіти та науки.
Розкажи про свої враження, чи не було страшно? Хоча це дім?
Знаєш, мені здається, страх — це є натуральним відчуттям, і він був. Він був, насправді, коли ми поїхали в Бучу та Ірпінь. І це від усвідомлення жахіття а, пережитого. А коли я була в Києві, був адреналін, насправді. Я була вдячна бути там, була вдячна побачити свого тата І бути частиною організації, яка має прямий вплив на відбудову нашої країни.
Яка твоя місія в United двадцять чотири?
Ми працюємо разом з іншими амбасадорами, представляємо Україну, ведемо розмови як і в Америці, так і в Україні, щоб мати можливість збирати кошти, відбудовувати школи, збирати кошти на дрони.
Без зборів не обійшлося й на топ сто Awards. Тож, окрім самої церемонії нагородження, був проведений і благодійний аукціон, який представила якраз таки Сахно. На ньому розігрували українську весільну сорочку двадцятого сторіччя, футболку головного тренера збірної України Сергія Реброва, а також балетну пачку Катерини Кухар.
Це моя пачка, в якій я танцювала багато вистав, десь приблизно тисячу. І в цій пачці мене бачили навіть королі.
Я знаю, що окрім сьогоднішнього івенту, ви також даєте виставу. Розкажіть, будь ласка, про це.
Ти знаєш, я гадаю, що культура – це дуже потужна зброя, яка дійсно може змінити весь світ на краще. І ми дійсно заради цього робимо зараз тур восени по всій Америці. І частина коштів буде надходити на благодійність для дітей, які займаються в Україні балетом.
Тема освіти та культурного виховання дітей близька Кухар, бо, як відомо, з дві тисячі двадцятого року вона очолює Київське державне хореографічне училище. Окрім цього, у самої зірки підростають син та донечка.
Ваші діти де знаходяться зараз? Чи їздили з вами до Києва, чи хочуть? Тому що мої, наприклад, дітки дуже сумують. У нас е, всюди вдома українська символіка.
Наші діти теж дуже сильно сумують. І е, улюблена пісня Насті «Червона калина». <laughs> А Тимур вже скоро, десь через тиждень чи два, буде у Києві. Ти знаєш, я пригадую такий момент важкий для мене. Ми забрали його у Угорщині на кордоні, і вони там вісім годин простояли з моїми, з його хресними батьками. І ми забрали його на його день народження. І ти знаєш, я коли його побачила, я, звісно, ну, я ридала. Я ридала, а знаєш, дитина, вона не розуміє, що, ну, що трапилось. І він мені, знаєш, що каже? Мам, ну в мене ж день народження. Я, ми ж за, ми ж завтра, ще, зараз закінчиться війна, і ми ж завтра повернемося, і ми ж зробимо мені день народження, тому що мої друзі сумують.
Завжди у робочих від'їздах за своїми синами сумують і Катерина Осадча та Юрій Горбунов, ведучі церемонії. Тому зірки провели благодійний вечір в Америці і одразу полетіли додому.
Коли нас кличуть за кордон, наприклад, в Прагу нас три рази кликали, і в Празі ми збирали там по сто тисяч євро, то для цього треба їхати. І Моя діяльність за останні півтора року в тому і заключається, що ми їздимо з концертами, донатимо, з хлопцями, з Мішою і з Сашою Пономарьовим ми вже зібрали біля двох з половиною мільйонів євро на Збройні Сили України. І це треба робити, тому що це зараз наша робота.
Як знаємо, з початком повномасштабного вторгнення вектор роботи Катерини Осадчої кардинально змінився. Замість світського життя разом із командою вона займається пошуком зниклих. А віднедавна телеведуча запустила ще й новий соціальний проєкт – серію фільмів про процес всиновлення в Україні.
Насправді цей проект про усиновлення, він з'явився за два тижні після е, того, як з'явився пошук зниклих. Я прям пам'ятаю, як я <laughs> придумала цей проект, і потім пройшло більше року, поки ми разом з ЮНІСЕФ зрештою його не втілили. Ми хотіли показати вже якийсь результат роботи держави за цей рік. І ми, власне, тому вийшли зараз. І я захоплююся дитячими будинками сімейного типу, цими величезними родинами, десять-дванадцять дітей, вони якісь супернадлюди.
Та повернімося до церемонії Top U S A Awards, бо ми ще не про всіх вам розповіли. За музичну частину вечора відповідала Тіна Кароль. А от Євген Клопотенко вражав публіку Нью-Йорка своїми незвичайними кулінарними шедеврами. Із нашого борщу він зробив десерт. У майбутньому Клопотенко збирається відкрити в Америці свої заклади з автентичною українською кухнею. Поки ж має купу справ удома.
Я чула, що ти намагаєшся зараз відновлювати житній ринок.
Україна – це частина Європи. І я хочу робити ринок такий, як в Барселоні, такий, як в Borough Market в Лондоні, такий, як в Мадриді. Мені дуже хочеться зробити крутий, крутий ринок. І у нас є для цього ринок, не треба нічого робити. Я хочу створити там круте місце, де ти приходиш такий, вау, що це був рівень, щоб тобі не було сумно за, за свої цінності.
Жень, а як взагалі з коханням під час війни? Що з твоїм приватним життям?
Та що це? На початку війни в мене була дівчина, ми з нею зустрічалися, бо жили разом у Львові, так було прикольно. Ну і зараз ми інколи переписуємося просто, бо ми товаришуємо. Для того, щоб будувати стосунки, треба спочатку розібратися зі своєю головою і щось змінити. Тому я, в принципі, займаюся тим, що я намагаюся змінити свій підхід до життя трішечки і все. Ну і я вже сто разів пробував стосунки, нічого не виходить, тому я, ну, не парюсь.
І в коханні Євгену обов'язково пощастить, не маємо сумнівів. А зараз і Клопотенко, і інші знамениті люди роблять все можливе, аби бути корисними для України. За вечір вдалося зібрати вісімдесят тисяч доларів, які вже передали на реконструкцію ліцею у Чернігівській області, а також на допомогу українцям, які знаходяться у прифронтових зонах.
Я пишаюсь кожним з вас і пишаюсь нашою країною. Я вдячна за вашу силу, тому що ви даєте її мені.
Тримайтеся та будьте сильними. Ми вас підтримуємо. Продовжуйте бути сильними.